Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Це у нас що? Це у нас Борщів. Чудова яка назва для українського населеного пункту. А це хто? А це до рота компота красноармієць. Красноармієць, натхненний мордуванням ОУН-УПА, натхненний антиукраїнською ідеологією совка, тоталітарним режимом, поневоленням, загарбанням народів, територій, створення єдиного совєтського чоловіка, із якого після розвалу совка Московія ліпить єдиного, єдиного русского чоловіка, при тому, що до Руси стосунку немає ніякого, так? Ер Ес Че А. Що таке Ер Ес Че А? Я не знаю. Хто знає, пишіть в коментарях. Ер Ес Че А. Ер Ес Че А. Втішає, звісно, що українською мовою принаймні написано. Тут, очевидно, був якийсь непотреб вже демонтований. А до демонтажу ось цього красноармійця руки не дійшли. Хто такий? От, кавалер червоного прапору, будь ласка. Так. І отам ще зірочки з прізвищами. Цікаво буде піти зараз ще там подивитися. Там вон зірочки з якимись написами. Побачимо зараз. Чи то я неуважно дивився, чи я не бачив цього доробла в переліку речей, які треба знести цьогоріч в публікаціях деколонізації Україна, групи Деколонізація Україна у їхній фейсбучній сторінці. Ну, побачимо. Дякую всім за підтримку. Доїжджаю, власне, до Києва, так. Наїжджений, напуваний, живий, здоровий. Дорога легка, гарна. Підводжу всіх, хто автостопить, як завжди, коли мають змогу. Разом боремо і поборемо.